Нагадаємо, маркери можна слухати, а можна дивитися. Підпишіться на наш канал еф ем Галичина в Ютубі і не пропустите жодної розмови. Сьогоднішній наш співрозмовник, експерт з військової контррозвідки, а також полковник запасу Служби безпеки України Михайло Притула. Пане Михайле, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Михайле, хочу почати з того, що ми вже маємо таку постійну рубрику в своїх радіопрограмах. Буквально рухаємося географічно від заходу до сходу, з півночі до півдня. Де б не було, всюди з'являються як не бомжі, так наркомани. Як не наркомани, так і якісь е, русамірці. Як не русамірці, так і просто е, сплячі агенти Совєтського Союзу, які мріють про ковбасу і пломбір. І всі вони пробують так чи інакше отримувати кошти. Ведуть це все ФСБшники, звичайно, і палять, і палять. То е, авто, авто, джипи і пікапи, на які збирають люди, як то кажуть, останню копійчину, то бусики волонтерські, то інші. Ну, військова техніка, фактично. І це ми відпрацьовується вже за наслідками. Ну, спалили пару машин на якійсь черговій, впіймали, показали Нацполіції, ес бе у. Чому воно далі продовжується? Щось, може, неправильно роблять, що ця вся агентура точка ру далі палить все навколо на замовлення ворога?
Справа в тому, що ФСБшникам не треба берегти цих агентів. Їх палять, вони одноразові. Зробив, зробив, не зробив, не зробив. Ніхто нічим не ризикує. Люди, які це роблять, вони часто не дивляться телевізор, не бачать, що з цим, що з ними буде далі. Тому, ну, тут є лише один метод боротьби, він може, ну, трошки, ну, скажімо так, некоректний з точки зору закону. Але якщо вони будуть знати, що вони отримують негайно і не від правоохоронних органів, а від сусідів, від тих людей, які є поруч, то я думаю, що цей процес, він дуже сильно е, загальмується. Тобто, тут питання лише в тому, що ці люди, які шукають легких грошей, вони е, невеликого розуму, як правило, і вони будуть боятись, просто фізично боятись.
Але диві...
Це єдине, що їх може зробити.
Пане Михайле, але дивіться, тут такий якийсь народний суд Лінча, він не завжди спрацює, бо зазвичай вони це роблять під, під покровом ночі. Це так само може бути далеко віддалено від тих так званих людей і сусідів, бо вони ж палять ще і, в, наприклад, ем, інфраструктуру на залізниці. Зазвичай це, як то кажуть, рейки-рейки, шпали-шпали, там нікого нема. Ми, чи Є у нас механізм, який би мав за умови дії закону про воєнний стан запрацювати, як то кажуть, злочин і покарання прямо, от, як то кажуть, швидке, коротке. Тобто я не говорю про китайський, там, пам'ятаєте, ці легенди про китайський досвід боротьби з корупцією з відрубуванням рук, але щось таке ж ефективне, щоб навіть для людей з від'ємним ай к'ю це було застереженням, і ось ця, цей вал підпалів не зростав, як він зараз в останні тижні, а навпаки пішов на спад.
Ну, це знову ж таки, ці люди не дивляться телевізор, вони не слухають наші передачі, вони е, не знають, що буде з тим, що коли їх спіймають, може піймають, може ні. Тому, е, ну, щонайменше, ці люди дивляться е, телеграм-канали і так далі. Тобто тут єдине, що може зупинити цих людей, це фізичний страх. Просто фізичний страх того, що покарання буде невідворотнім і негайним. От.
Ну, значить, мають, в телеграм-каналах мають тоді з'явитися ці, як то кажуть, агітуючі відеоролики з покаранням.
Ну, а як це зробити?
І тоді воно буде працювати.
Тільки так буде працювати, тому що ну, просто ми орієнтуємося на людей, яких дуже низький.
Ну,
Ну, відповідно, вони будуть боятися тільки того. Якщо навіть це буде просто е, Голлівуд чи студія Довженко буде зняти ці, ці ролики, які будуть насправді, ну, там, з томатною пастою замість крові, але вони будуть трошки лякати цих людей. Все. Тобто це єдине, що їх буде, вони будуть боятися. Все інше це, е, ну, піймали,
ну зрозуміло. Пане Михайло, отже, як то кажуть, шляхом Дурова в Телеграм до них треба все одно достукатися, до тих дуріків через Дурова, правильно? Давайте тоді рухатися до більш серйозних речей.
по-іншому не вийде.
Так, по-іншому не вийде. Зараз, поки в, в столиці займаються кадровою чехардою, в когось в офіс, а когось на міністерське крісло, при цьому ніхто не зупиняв на паузу, не ставив війну. Після того, що відбулося, а я маю на увазі два цікавих скандали. Перший, це, як ви пам'ятаєте, з відставкою командувача повітряних сил Олещука. Воно якось так дивно, тільки він написав про агентурну роботу, як він сказав, на Росію з боку першого заступника парламентського комітету з питань оборони Мар'яни Безуглої, зразу чомусь відбулася відставка. А потім ще було ще одне скандальніше призначення. Зараз Генштаб відсторонив командувача оцих безпілотних сил, які в нас створені в армії. Але два підряд ось таких кейси. Ну, от просто ваш аналіз і з чим це пов'язано? Хто смикає за ниточки?
Ну, справа в тому, що Київ був достатньо сильно насичений російською агентурою. Це факт. Ми з вами тут нікуди не дінемося. Навіть е, досить поважній фракції «Слуга народу» є люди, е, які сидять е, в миротворці, благополучно сидять, які були там в сумнозвісному дамбі, е, який скачали Суркова мейлів, і які отримували напряму фінансування через відомого Казбека і так далі.
Угу.
Ви знаєте, може, теж персонально цих людей, але вони продовжують сидіти в Верховній Раді і вони нікуди не діваються. От. І таким чином ми маємо ситуацію, коли такі люди, вони проштовхують інших людей один одного. І тут дуже важко для і ОПИ зберегти, е, скажімо так, цноту і зберегти своє, е, зберегтись від впливу російської агентури. Ну, насправді, ми пам'ятаємо про арешти керівників управлінь Служби безпеки України, які здавали там, здали південь України, здавали схід України. Ми все це пам'ятаємо, і люди це пам'ятають. І ці люди ж вони призначались теж за підписом, на жаль, президента. Указом президента. Тобто тут питання кадрового підбору, який відбувається, так би мовити, теж з подачі чиєїсь агентури.
Угу.
От питання, якщо призначають особу там, Іванова якогось, от, на, на посаду з подачі чи по рекомендації Петрова, треба думати про те, а звідки Петров взяв цього Іванова, чому він його рекомендував. Поки не буде таких досить ретельних розслідувань, яким чином відбулася те чи, та чи інша кадрова подача, хто кого рекомендував, хто кого, хто кому робив протекцію, то не буде жодного сенсу. Власне, це, ну, так би мовити, система відома у всьому світі, коли треба робити е, протекцію тим, кого довіряєш. І той, хто робить протекцію, то він має відповідати за свого протеже. На жаль, такого у нас немає. Але в тих же Сполучених Штатах це є. Там без протекції нічого не зробиш.
Так, але ми тут говоримо про дуже чутливі кадрові призначення, бо вони стосуються безпосередньо лінії фронту, безпосередньо захисту неба, безпосередньо, як то кажуть,
Питання, хто його взяв? Хто призначив цю людину? Чому е, виявився наказ про його призначення? Звідки він взявся? Хто кого рекомендував? Де оцей ланцюжок?
Ну, ми не можемо знати. Ми бачимо, що главком Сирський, власне, відсторонив, наприклад, і призначив спецперевірку. А, а ми сидимо і думаємо, ну, але ж ес бе у мала спецперевірку ще раніше провести, і тоді вже би мали бути відповіді на питання, так чим займалася доця в клубі Це Ес Ка Росії, чим займалася е, жона з російським паспортом, а може їй придумали ФСБшники, а може в неї нема того російського паспорта, її просто намалювали. Ну, ми мали б мати відповіді ще до призначення.
Абсолютно вірно. Це мало бути відбутись до призначення. Але питання, чи коли призначали, погоджували з військовою контррозвідкою, чи ні?
Ага.
А якщо погоджували, то а хто в військовій контррозвідці ес бе у е, ставив підпис щодо цієї людини? А якщо поставив підпис, то де цей офіцер зараз і чому він ще на свободі?
Так, ну бачите, тут,
Прості речі.
тут ви показали прості речі, тобто є людина, ім'я РЕК, є його і підпис, в принципі, немає тільки відповіді. Якщо, якщо є бажання встановити оцей ланцюжок, то він встановлюється просто. Тут не є якісь хитрі, хитрі шпіонські ігри, правильно?
Та тут немає ніяких таємниць. Всі всі знають, хто є хто в українській владі.
Угу.
Якщо призначають на, на посаду людину, то відкрити інтернет і подивитись, подивитись, що там є.
Давайте візьмемо... Так. Угу. Давайте подивимося з іншого боку, бо ми говоримо тут про е, контррозвідку, е, Службу безпеки, є інші силові е, органи, і здавалося, що після е, кейсу із е, другом Шарія, в екс-слугою народу Дмитруком, цим е, московсько-церковльонним і ватним е, дядьком, ну ми, ми, за ним стільки різних речей було, і побиття, напади на військових, і е, втручання в місцеву владу він там розносив, і всякі інші речі. Боже, там, я вже не говорю про побєдобєсія і е, його гру з русскими попами. По Дмитруку все відбулося настільки м, скандально, коли йому встановлено тепер, хто йому допомагав, хто його вивозив, як він втікав. А е, Молдова сказала, ну слухайте, ми могли його затримати, якби були хоча б щось, ну хоча б підозра. І от штампували ці підозри, і оце е, заочне засудження вже заднім числом. Здавалося, після цього кейсу вся оця м, схема, татарівська схема керування в ручному режимі в, в силовими органами мала посипатися. Так ні, не сипеться, а особисто за е, заступника Єрмака Татарова в, вкотре вписується президент на прес-конференції. Чому ж після такого ляпу, ну хоча б не, пере, не переграли, бо це вже останній гвіздок.
Романе, ми з вами маємо розуміти, що під час війни державна система має працювати як годинник, причому з досить жорстким керуванням. Досить жорстким. Якщо відбувається якийсь ляп, то всі причетні до цього ляпу мають бути знайдені і кожен має отримати. Питання не в суровості покарання, а в його невідворотності. Тобто, перевірив документи, не перевірив, хто кому телефонував. Все це з'ясовується дуже швидко. Є не лише кримінальне покарання, а є адміністративне, є дисциплінарне. Три види покарань, які є стосовно чиновників, які допустили ті чи інші речі. Питання в бажанні все це з'ясувати. Треба проводити довгих там розслідувань і перевірок для того, щоб притягнути до дисциплінарної відповідальності. Пропустив – отримай. Якщо ти рекомендував, не зробив, чи отримав там дзвінок, виконав, порушив закон, будь ласочка, рапорт на стіл і на східний фронт. Все, все досить просто. Але це має бути, ну, це має йти з якогось центру, з якоїсь голови. Це має бути така керівна сила, яка чітко дотримує цих правил. Це не тому, що е, там хочеться, чи це не демократично, це достатньо демократично. Якщо людина порушила дисциплінарний статут, дисципліну, там, адміністративні якісь права, чи свої, по свої посадові обов'язки, то це вирішується досить просто і досить швидко. Для того є, власне, і сили, то, та ж сама і військова контррозвідка, і звичайна контррозвідка, і можуть з'ясувати все дуже-дуже просто. Ну, це має бути бажання.
Якщо можемо, маємо ще... Та, тут зрозуміло, ну, тобто бажання, чи те, що в нас називається міфічним політичною волею, якої ніяк на горизонті ми не бачимо.
Це ефемізм.
Так.
Це просто ефемізм.
Маємо буквально ще одну хвилинку, я якраз про фронт хотів ще зараз питати. Бачу від військових, що саме на тих гарячих східних ділянках фронту оце просування русні, військові самі вже це, про це говорять. Ви уявляєте собі фронт так, як вас вчили в школі совєтській, ну, тобто якась лінія безперервна, а насправді він достатньо уривчастий, пунктирний, тобто є діри і їх нема ким перекрити, тому так швидко просуваються руски. Це от така думка військових. Чи відповідає вона дійсності і чи маємо ми можливість, наприклад, на тому ж самому Покровському та інших гарячих напрямках на Селидово перекрити ці дири в найближчі от дні, тижні?
Це важке, важке питання, тому ну, що знову ж таки, а хто там знаходиться? Звісно, лінія фронту і будь-яка наука військова, вона вчила не те, що там суцільний такий окоп, траншея, через якого немає дірок, нічого. Лінія фронту це завжди була і малювали завжди так. Тобто не було такого навчання, що ось там суцільний окоп. Ні, це є зона відповідальності кожного опорного, взводного опорника, ротного опорного. І через е, ці шпарини можуть просочувати. Особливо, якщо нема тепловізорів, якщо нема авіації, нема е, крил, які дивляться, нема очей в небі, звісно, можуть просочуватись. І тим паче, що людей вчать це робити, то є спеціальні методики, як вони можуть там вкритися якимись плащами-невидимками для того, щоб прийти.
Ну, але ж ми це все маємо.
Там побачити якийсь...
Тобто мусимо, мусимо фіналізувати просто, пане Михайло, дивіться, ми все бачимо, наша розвідка військова бачить, ми в небі маємо очі. Ну, як то кажуть, ми мали під, підготовлені певні резерви, про які говорив Верховний, тобто Зеленський. Буквально от півхвилинки. Тобто в, в найближчий час ви очікуєте, що буде зміна нашої тактики, наприклад, на Покровському напрямку?
Знаєте, я не можу коментувати тих речей, про яких я не маю повної інформації. Ми з вами не маємо інформації про те, що там відбувається. Вся інформація, вона отримується з третіх. Тому я сподіваюся, що наш Генштаб знає, що
Ми теж в це маємо надію значно більше, ніж на будь-який офіс, саме на, на Генштаб і на наших військових. Дякуємо за аналіз і поточний коментар. Михайло Притула, експерт з військової контррозвідки і полковник запасу ес бе у, був нашим гостем маркеру, який ви можете слухати щобудня в етері, або підписатися на еф ем Галичина ютуб канал і дивитися в YouTube. До зустрічі!